Аграрії Чугуївщини активно включилися у збирання ранніх зернових, яких в цьому році треба зібрати на площі дванадцять тисяч гектар. На сьогоднішній день обмолочено п'ятдесят сім відсотків, тобто шість тисяч сімсот гектар.
Ось так охарактеризував жнивну кампанію на даний момент заступник голови райдержадміністрації Іван Перерва з поправкою на те, що навіть за умови практично стовідсоткової загибелі врожаю озимого клину аграріям району варто віддати належне. Як би скрутно не було, вони встигли де-інде пересіяти, а деякі площі посівів навіть зберегти. Тож сьогодні в середньому врожайність складає двадцять два — двадцять три центнери з гектару. Це небагато, проте, зазначає Іван Микитович, показники наших сільгоспвиробників дещо вищі за обласні. І це завдяки зусиллям тих, хто не байдуже ставиться до справи. Серед них і колектив агрофірми «Маяк». Тут, як і всюди, відчули вибрики погоди, із п'ятисот гектарів пшениці залишилось сорок сім. Все інше пересівали ячменем, кукурудзою і соняшником. Однак, зазначав керівник підприємства Володимир Шаровкін, жалітися нічого, для такого року врожай непоганий.
Мы уже убрали горох, обмолотили, получили по двадцать центнер урожайность. Так, сейчас обмолотили мы два э, элитных участка, обмолотили пшеницы. Ну, элиту мы убрали э, в пределах тридцати центнер урожайность.
Не приховує позитивних емоцій головний агроном підприємства. Оглядаючи колосся рядового, не елітного зерна, зізнається, ми навіть і не сподівались, залишивши менш ніж десять відсотків посівів озимини, отримати такий результат.
И мы рады, что у нас семена. Я думаю, что в других вообще нема семян.
Заготовити достатню кількість насінневого фонду, аби було що класти в землю наступного року – одне із головних завдань аграріїв сьогодні. Тим більш знавці справи запевняють, цикл неврожайних років завершився, тож наступний повинен бути рясним.
Сеять будем. И, и, и будем обязательно, и поверьте, на следующий год будет сильнейший урожай хлеба.
Щоправда, заготовивши насіння та розрахувавшись із пайовиками, агрофірмі практично не залишиться зерна на реалізацію. Та й ціни, зізнаються спеціалісти, поки образливі для трударів поля.
На сьогоднішній день вартість пшениці другого класу, значить, досягає тисячу двісті гривень, що, звісно, повністю сільгосптоваровиробників не задовільняє. Ячмінь десь вісімсот дев'ятсот гривень. О, тому я думаю, що ринок поступово буде мінятися в цінах, тому що не так в цьому році багато зерна, як ми думали.
В агрофірмі «Маяк» сподіватись на милість трейдерів чи малоймовірне державне регулювання цінової політики на зерно не звикли. Що таке кредити тут давно забули, вже два роки не беруть їх, говорять, це зашморг на шию, а виживають за рахунок тваринництва.
Целый Сезон – это копейка живая, и проплаты, и зарплата людям, и приобретение С М, это все, это все животноводство. Поэтому внимание большое уделяем животноводству.
На сьогодні загальна кількість великої рогатої худоби в агрофірмі складає вісімсот сорок шість голів. Лише цього року поголів'я збільшено на сто голів, з них на вісімдесят більше стало корів. За такий приріст, говорить Володимир Шаровкін, держава обіцяла фінансову підтримку. Однак віз і нині там.
Но за прирост государство нам так двести сорок тысяч денег и не отдало. Вот это вопрос. Только десять дней назад получили ответ, тот, который мы уже давно знаем, через семь месяцев. Поэтому надо как-то возвращать, надо обижать, а, обещать и отдавать.
Сім місяців худоба чекати не буде, тож на полях агрофірми паралельно із збором зернових повним ходом продовжується заготівля корму для худоби. І з цим, кажуть аграрії, проблем не буде.
Мы уже заготовили кормов, я считаю, за, за все годы мы заготовили э, больше, около трёхсот двадцати тонн сена. Мы сегодня заготовили больше тысячи тонн, мы заготовили сенажа. Угу. Еще заготовим пять-пять с половиной тысяч тонн силоса, пять-пять с половиной тысяч тонн. Ну, все останется подсолнечник, кукуруза.
Польові роботи без хорошого комбайнера, водія чи тракториста керівник «Маяка» не уявляє, тож хвалиться своїми робітниками. Хоч, говорить, врожай невеликий і у поле міг вийти лише один імпортний комбайн, інтереси людей потрібно враховувати.
То сегодня нам нечего убирать, если по сути дела мог бы сегодня все, все наши площади убрать один импортный комбайн. Но коль люди готовили, то поэтому и доны мы то же самое запустили.
У свою чергу працівники підприємства сумлінно виконують роботу, заробляють гроші, за сорокаградусної спеки частіше змінюють один одного, а на запитання, з яким настроєм працюється, посміхаються і відповідають.
Плохого не бывает.
Роботи у полі тривають, попереду ще збір ячменю та інших культур, жнива на Чугуївщині планують завершити до кінця тижня. Тоді і будуть підраховувати та розподіляти. Городян же, напевно, цікавить, як виживатимуть вони, враховуючи неврожайний рік, чи збільшиться вартість хлібобулочних виробів, м'яса тощо. Однозначної відповіді, мабуть, дати ніхто не зможе, але ось версія для роздумів.
Я не верю, что это зависит от зерна. Я верю, что это складовые или это идут производные от газа, от электроэнергии.
Олена Ємченко, Олександр Євдокимов, телерадіокомпанія «Слобожанка».